Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. Річка Псел. Ось. Жовтень щось такий, як би листя вже опали, трошки не жовтень. По воді, бачите, пливе листва. Ну, в принципі, такі краски, барви досить непогані на річці зараз. І приїхали сьогодні разом з Льохою. <laughs> Ось Льоха там щось приманочки шукає. На що, на що ловить буде. Зараз будемо пробувати. Ну, в цих місцях ми перший раз приїхали в цьому році. Ну, осінні, якби, осінню перший раз. Весною ми приїжджали сюди з бородаями, ну, толком риба тут не клювала весною. Спробуємо осінню, можливо, вже <laughs> вона проснулася, якби, і починає тут клювати. Ну, місця такі досить запресовані, багато бракош, звичайно, не без цього. Ну, будемо пробувати щось ловити. Такі класні все одно місця, рибка є тут. Човни вже на воді, наші вісім годин ранку. Поки з Льохою там туди-сюди машину перегнав, вже вісім годин, і будемо зараз випливати. Льоха там он щось знімає, там понастраював вон камери.
Рибалка без риби.
Рибалка без риби.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine.
Надо ж одеть на- нагрудный значок.
Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Сколько вечера встречаться, А где у нас вообще финиш?
We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Возле моста аж там, да? Ну, обед э, на столик. На столик на
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Все? Она снимает? Я пошел.
Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind.
Вот погоняла, а? Подожди, джахну.
In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, the fantasies bloom in the pale moonlight.
Тебя не в кадре, подожди. Ты в кадре. Есть?
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment.
Our
Так, ну що, друзі, вже виплили і зараз буду починати рибалочку. Е, сьогодні взяв, е, як вже казав, один чисто джиговий комплект, такий е, більш лайтовий. Це корто мій до десяти грамів, катушечка Daiwa Fuego, дві п'ятсот, нуль шість шнурок, е, Duel Hardcore. Ну і по приманочкам сьогодні силікончик. Силікончик ось е, спочатку поставив отакий ось фетік, це три і три дюйми від перчика на джиголовці п'ять грамів. І оцей саме в цьому кольорі сто другому, який в мене ловив е, Джек. Досить класно, так що спробую зараз цього фетіка. Тут просто такий є відрізок річки, міляк, трава ще є. Так видно траву, прозрак досить класний. Просто хочу рівномірочкою отут ось потаскати. Отак от по цій траві, і може реально вискочити якась гарна рибка. Ну, а далі там вже де можна буде джигувати, буду джигувати, пробувати ловити щось. Я думаю, сьогодні щучка, ну, повинна клювати. Погода просто шикарна. Місця, в принципі, теж такі, що, ну, є тут риба. Хай може невелика, ну якісь шнурочки повинні клювати, це точно. Бачите, досить багато ще трави. Вже е, ну, середина жовтня і трава щось взагалі не падає. Ух, друзі, була. Контактик був тільки що. Така якась потяжечка, ну, не засіклась риба. Перший контакт <laughs> за дві год... за півтори години. Реально, вже пробую все і спінери, пробую і силікон. Ну, все-таки на силікончик був якийсь контактик на Джека в кольорі лох. Не знаю, що то було, але явно щось таке прижало. Ось, друзі, Льоха доплив до мене. Короче, взагалі, взагалі немає кльову. Просто вона не хоче клювати сьогодні. У мене якийсь там такий невнятний тичок був один і все.
Коротше, щучка сьогодні повністю закрила рот. Ну, сподіваюсь, може якось вона після обіду хоч роздуплиться. Льоха, ну не, не заважай мені тут. Я ж тут кидаю, а ти оце тут плаваєш, блін.
Я хочу в корчі.
<laughs> Ну пливи свої карчі, а я тут травка, там де травка.
Що ти на п'ять грамів?
Та шість грам кидаю.
шість?
А. Наче місця такі класні тут, а, блін, ну, ну повинна щука бути. Ну просто вона сьогодні поки що, сподіваюся, що поки що закрила рот.
Депресія може.
<laughs> Льохіна депресія передалась на щуку, і вона не хоче клювати сьогодні. Льоха, давай вже виходь там з свого, свого депресивного стану.
Хочу поймати і
<laughs> О, є. Є, друзі, клювання. На спіннера <laughs> клюнула щука. На силікон не хоче ніфіга клювати. Ось на спіннера, бачите, клювання є. Ну така невеличка, ну. Є. Ух.
от що?
О, диви, Льоха, яка дерзка щучка, а?
Подожди, а?
Ух, йо, як корта загибає, ніфіга собі.
Тут полкилушная.
Та ні, ну дерзка все, все равно, ти байка. Та ні, ну більше, може грам сімсот. А, спінерки. Спінерки. Працюють. Навіть восени спінери. Іди сюди. А ну іди сюди, іди сюди. Така грам шістсот десь щучечка. Є, нарешті, нарешті, друзі, я сьогодні розмочився. Акуратик, шість грамів у цьому кольорі. Супер, у мене ловив влітку, ну і зараз продовжую ловити. Такі ось спінерок і така ось щучка. Так, ну що, щукерс. Зараз тебе заважимо скільки. Ну, я така думаю, десь грамів шістсот. Може трошки менше. Зараз перевіримо. Ну нарешті, нарешті вже півдня сьогодні плаваємо, ніфіга. О, шістсот сорок, Льоха, шістсот сорок.
Ого.
<laughs> Трофей. Така ось щучка. Блін, реально, друзі, он сьогодні перекидав уже навіть флапера, рака, який в цих краях е- ну, реально стріляє дуже класно і ловить. Не хоче. Силікон он перекидав оцей е- перчик, що я кидав Джека, сьогодні також не клював. Разні кольори. Білого кидав, немає клювань. Ставлю спіннера і клас, є така, ну хоч невеличка, ну хоч клювання <laughs> за сьогодні. Так що, походу, далі продовжуємо на спінери.
Так, ну що, щучка, дякую тобі за клювання. Давай додому підростати, зови там побільше своїх, щоб хоч клювали. О, є, друзі, іще клювання. Льоха, бач спінери. <laughs> Працюють. Ну, не, не... Ай, блін, відвалилась. Зійшла. Ну, маленька була, але все одно клювання. Друге клювання на спінер. Бачите, силіконом скільки, блін, півдня прокидав, ніфіга. На спінер вже дві клюваки. Працює спінерок, навіть по холодній воді. Я думав, ну не буде зараз він працювати в таку пору, а бачите, є клювання. Ух, друзі, є іще одна. <laughs> А, це окунь, ніфіга собі, це окуньок. Окуньок, бачите, на спінер влетів отакий ось красень. Отакий. Це я поставив вже більший спінерок, вісім грамів, акуратівський. То що тут, ну, глибина трошки більше пішла, шість грамів замало. Поставив вісім і бачите, такі третя риба. Явно активність зросла. Оце коли спінери поставив, бачите, почались клювання, почав ловити рибу. До цього взагалі там на силікон якісь дві, щось такі невнятні якісь клювання були і все. Так що спінери працюють. Отакий. Грамів двісті десь окуньок. Клас. Все, давай. Пливи. Рости. Ух! А, друзі! Удар! Класний удар на падінні, ну не засіклась риба, і хтось дзвоне. Тьома, сто відсотків Тьома дзвоне. Так, ну що, друзі, перша година дня. Ось доплили вже з Льохою до того місця, де ми зазвичай обідаємо. Хоча тут місце так, <laughs> дивлюсь, змінилося. От позаду мене так зробили такий типу пляж, не знаю. Е, був тут обривистий берег, все зрівняли і такий зараз пологий вихід, типу пляжика.
І там бесідку таку прям, ну, здоровий такий реально прям дом збудували. Так, місце, я дивлюсь, намагаються якби облагородити, щоб можна було так гарно відпочивати. Так що зараз сядемо десь, тут два столики, там і там. Зараз десь сядемо, пообідаємо. Ну і побачимо, як воно далі буде. Нам тут залишилося вже, зараз якраз в обід піду машину переганю вже до місця фінішу. І до фінішу вже будемо сплавлятися, побачимо, як воно буде, після обіду щось клювати чи ні. Ну, бачите, активність сьогодні риби взагалі. Взагалі майже нульова. Погодка трохи змінилася, сонечко оце вийшло. Може, якось зараз щось зміниться. Ну, побачимо. Ось, друзі, таке місце, такий столик, і зараз будемо обідати. У Льохи депресія продовжується. <laughs> Уже е, другу е, рибалку поспіль е, клювання є, але риби так і не піймав.
Жорстко.
Так що
Даже не другу уже.
уже якусь там енну рибалку, да? І ще пару годин зараз пообідаємо, ще пару годин у нас буде, годинки три десь до вечора. Так що я думаю, Льоха зніме свою депресію, а я ще щось сьогодні піймаю також.
Розмочи.
Так що обідаємо.
In the moment, our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Брызги.
And the constellations will find a way through the celestial symphony we'll sway.
На моторі зацепился, он не зацепился.
With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, must define. Caught in the spell of the cosmic night, the facets bloom in the pale moonlight.
Леха, ну Я уже. Ну, що ми
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.
Ну, сука.
Just you and me, lost in the moment.
Шнурок.
Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic.
Що, будемо продовжувати рибалочку після обіду. Тут ось така пряма вже пішла. І також є і карчі, один берег, один берег травка, таке оце камишик. І зараз буду, напевно, по траві. Щука отут вона в траві стоїть. Та по карчам я спіннера не проведу. До обіду, ну, реально і в карчі впирався. Скільки ну, багато часу впирався в карчі, клювань не було. Та й Льоха по карчам. Ну, Льохи було там щось пару клювань з карчів, ну, риби так і не піймав.
Ух, є, друзі, клювання. Ось після, після обіду і сталася клювака на спінер. Це такі спінери сьогодні краще працюють, чим силікончик. Така невеличка щучка, але вона є. Хоча така, блін, може і нормально. Ух, ковтнула дебело. Ковтнула дебело. Так, ну що, щукерс, пацаку треба ж сьогодні розмочити. А ну давай. Оба, заходимо в пацачик є. Така десь грамів сімсот. Не залік, ну вона є, друзі. Клюнула друга щучка. Ну, точніше третя, а взяв другу. Може ж під вечір якось розклюється. Ну, ковтнула, блін, жорстко. Просто в шахти. Дивіться, приманки навіть немає, я не бачу, де вона там. Глибоко, дуже глибоко. Зараз буду звільняти. Все, друзі, звільнив ось. Через зябру прийшлось доставати отак. Бачите, знову цей, знову цей шестиграмовий акуратик. Просто він реально, ну, в оцьому кольорі, з оцим пелюстком е, золотим, він роздає. Реально він ловить у мене все. Ну і така грамів сімсот щучка зараз додому попливе. Так, ваги. Зараз швиденько її заважимо. Ну, така сама, бачите, <laughs> майже як і та була, шістсот шістдесят п'ять, та шістсот сорок була. Коротше, всі однакові. Сьогодні щуки клюють. Ну це жадно, просто жадно вона того спінера ухватила. Так, все, щукерс, дякую тобі за клювання, давай. Ну позови хоч якусь там одну нормальну залікову рибку. Пливи.
Так, ну флюрик витримав, бачите. Це цього разу у мене тут стоїть е, Daiwa Prorex флюр. Це я так пробую два, ну можна сказати, два бюджетні флюри. Да? Це Daiwa Prorex нуль п'ятдесят п'ять і е, Sunline Cyclone, також нуль п'ятдесят п'ять. Е, ну, в принципі, ну, можна сказати, що вони е, однакові, що на тому, якби так, засічки залишаються, ну, не критично, і на цьому також так само. Бувають, ну, звичайно, зрізи, зрізи там, якщо попаде десь на зуб, то вона, ну, різане. Цей флюрик буває і нуль сім навіть, ну, ріже, це просто як пощастить. Ну, поки що витримав. Продовжуємо, може ж, хоч іще щось, може трошки розклюється. Ну, взагалі сьогодні дуже пасивна риба. Ух, є, друзі. Ах! Блін, а! Сход. Клювака класна, ну фрикціон. Просто не був у мене затягнутий фрикціон. І вона зійшла, на жаль. Ах, провтикав з фрикціоном, чомусь не затягнув. Ось, друзі, сьогодні пробую такі, такі приманочки. Е, силікон. Пробував різні типи силікону. Е, навіть рака, рака сьогодні пробував. Ну, блін, реально клювань немає, просто не хоче щука клювати на силікон. Точніше, ну, якісь контакти були, ну, таке щось досить вяло, якось е, нехотя, скажімо так. А ось спінерки, бачите, сьогодні дали хоч якийсь, ну, результат. Я думав, не будуть вони працювати по, е, ну, в такий час, по холодній воді, хоча, в принципі, ще трава є, щука в траві стоїть, і може ще якраз вони, бачите, і працюють, спінерки. І на цей окунька піймав на вісім грамів, оце шість, сьогодні три щучки мені приносить оцей спінерок.
Так що продовжую. Так, ну що, друзі, доплили вже до машини, п'ять годин вечора і будемо збиратися. Так, вже почало темніти, е, щучка толком так і не роздуплилася. Після обіду е, піймав я одну після обіду і один сход. Був все, ну, два контакти з рибою. Ну, а взагалі дві щучки у мене, ну, можна сказати, дві з половиною. Е, Дві піймав, е, одна зійшла і один окунь. Це за цілий день. Ну, пару там е, клювань, е, ще холостих було на силікончик і все. Е, Спіннер сьогодні реально виручив. Завжди ось коли я там е, беру силікон і беру коробку спіннерів. Коли на силікон не клює, спіннери реально виручають. Так що, ну, самі бачили, така рибалка. Півдня повпирався, ну, в силікон, ну, взагалі, реально. Он Льоха сьогодні пролетів. У Льохи е, депресія продовжується. <laughs> Так він сьогодні риби і не піймав. Пару клювань було у нього непоганих, таких гарних. Ну, е, результативність, е, реалізація нульова. Якось так. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.
The shimmering galaxies will find our way. Guided by love's everlasting sway, to the still heartbeat we dance on. In this cosmic play, there's no pearl in the magic of the cosmic light.